Всім привіт! З вами я, Лана. Сьогодні подивимося, які кармічні уроки потрібно зрозуміти і проробити людям знаку стихії Землі. Бо, як вже відомо, змінені вектори, відбулися зміни переходу в інші сузір'я, в сузір'ї Риб зараз знаходяться такі вектор Раху і Кету проводять планети зараз саме по сузір'ю Риб, а риби – це відсутність логіки, це більше романтизм, містицизм, якоюсь мірою навіть меланхолія. Тому всі знаки, навіть знаки землі, прагматичні, земні, також проходять своєрідну трансформацію. І зараз потрібно подивитися, які уроки саме їм треба винести за цей період, що зрозуміти, що проробити. Хоча б на початковому рівні треба зрозуміти, ну, простроїти якісь плани і прийти до якогось розуміння хоча б до травня цього року. Бо потім <clears throat> вже почнеться не просто розуміння, а вже почнуться відбуватися якісь більш кардинальні події. І цей період змін цих, цих уроків може розтягтися на вісімнадцять місяців або і на вісімнадцять років. Добре, покажіть нам, руни, які кармічні уроки, кармічні задачі потрібно винести знаком стихії Земля. Покажіть, руни, які, на що звернути увагу. Покажіть, руни. Так. Ну, руни показують, що Можливо, навіть деяким неприємним сюрпризом для вас буде те, <clears throat> що ті сфери діяльності, до яких ви звикли, будуть якимсь чином змінюватись. Буде все якось неструктуровано, не так, як ви звикли. Ви звикли все розкладати по поличкам, все розбирати на атоми, все, що підпадає плануванню, логіці, все це якось буде відходити. І потрібно навчитись відключати логіку саме в цей період і дозволити собі якийсь творчий хаос, якісь зміни, якісь, ну, почуттєві такі моменти, щоб творити більш на почуттях, ніж на аналізі, на логіці. І робити, знаєте, навіть бізнесові якісь речі в роботі, якраз не так, як ви звикли. Тому що сузір'я риб, я повторюсь, це більше про інтуїцію, ніж про логіку. Треба ем, відпустити в минуле якісь свої страхи і обмеження, котрі тримають вас, як в старих традиціях, і підійти нетрадиційно. Для декого потрібна буде проробка родових програм, які ви переносите і переносите на свої теперішні якісь контакти, зв'язки з партнерами, то це треба якось проробити, як би це правильно сказати, ну, як по-сучасному, осучаснити. Тому що, можливо, ваші якісь родові програми і зв'язки з вашими дружинами, чоловіками, родичами і іншими партнерами, вони, може, якось виглядають, знаєте, занадто застарілими, як наче з майбутнього, з минулого. Ну, якось так. Так, покажіть ще, на що треба звернути увагу. Так, ну, для когось е, іде порада, <clears throat> урок Більше осучаснювати свій бізнес і вкладатися, можливо, в нові технології, в інтернет. Так, для декого, можливо, навчання буде як уроком, знаєте, як вчитися. Але припинити, для кого це актуально, знаєте, як називається вічний студент. Коли людина вчиться, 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 чомусь їй подобається вчитися, але вона так себе і не вважає за гарного спеціаліста. Все одно залишається щось непроясненим, залишається для цієї людини щось підвислим. І так вона і знаходиться в якомусь постійному навчанні. Для декого можна сказати, що не потрібно буде вкладатися в те, що вам якось не дуже зрозуміле. І, ну, знаєте, як от є якісь перешкоди, наче, і вам потрібно зрозуміти їх. Можливо, вам допоможе в цей період вибір вчителя, наставника, і це буде вашим уроком вчитися і вкладатися саме в як, кращих з кращих, а не в будь-кого. І це являється, знаєте, відсутність у вас розуміння того, хто може стати вашим таким наставником, це являється перешкодою, і треба буде це розуміти. Зрозуміти і знайти таку сферу діяльності, куди дійсно потрібно вкладати свій ресурс і себе. Точніше, тут можна сказати, що прийшов час, якби, ну, вкладатися в себе, заявити, що хочу саме я, зрозуміти це, знайти той, ту силу, той шлях, котра тебе буде вести, і вкладатися в це. Прийшов такий час. Добре, покажіть ще. Так. Ну, для когось м, прийшов період переглянути свої соціальні контакти. І для когось буде так, що треба буде відокремитись, можливо, від якихось сфер своєї діяльності, пов'язаних з людьми, ну, от, як профільтрувати колективи, ті, що вас не задовольняють. Обирати більше те, що ваше, ту сферу діяльності, таких людей, які вас розуміють. Це дійсно може призвести вас до змін. Ви зможете цим креативним новим підходом, новим переглядом зруйнувати перешкоди, котрі можуть змінити вашу і сферу діяльності, і взагалі контакти ваші і домовленості саме з людьми, з колективами, структурами. Для декого тут може бути, знаєте, як от ви, це може тільцям більше знайоме, вам краще всього подобається спостерігати, як робить хтось інший, вчитися у них, але тільки спостерігати. І ось прийшов час взяти на себе відповідальність, не вийде, якщо хочеш змін, по-легкому. І урок такий, що потрібно десь взяти собі, як за приклад, якусь модель успішного підприємця чи підприємства, чи колектива якогось, і попрацювати там, взяти собі цей досвід і потім перенести це на себе. І робити вже самому, вкладати туди свою енергію, свої знання. Це може вивести вас на новий рівень, завершити якісь періоди застою і може початися рух. Хватить як спостерігати за іншими, візьміть це як приклад, візьміть це як за готовий приклад, беріть приклад з успішних, те, що відкликається вам, і потім робіть те саме. Це такий ще може бути урок. Так. Ну, для декого потрібні зміни в своїх сім'ях, ну, як навіть не просто сім'ях, в своїх партнерських відносинах. Потрібно визначитись, потрібно продивитись те, що, ну, можливо, не влаштовує, і вийти як на ну, на те, що приносить вам задоволення, відсіяти, можливо, якісь не ті контакти. І, знаєте, для, для декого можуть бути ці всі вибори зроблені кардинально нові, можуть відсіятися якісь, можливо, партнерські контакти, а для декого може і буде поповнення як нових членів в родині, так і просто зміна партнерів на те, що більше задовольняє, я б так сказала. Комусь же потрібно відкривати свою креативність, свої таланти, також переглядом старих програм, старих блоків і своїх помилок. А зараз такий період, він новий, і це для земних знаків, ну, як нові зовсім енергії, до яких вони незвичні, тому треба бути готовими і розуміти це, що це дійсно для вас трошечки незвичні енергії. Потрібно більше в цей час розкрити інтуїцію, від, відійти від цього е, скрупульозного аналізу, все структурувати, а дати собі, знаєте, як політ фантазії, так можна сказати, але щоб це вас задовольняло. У когось, можливо, буде урок такий, що дозволити собі відчувати відчуття. Просто дозволити собі відкритися назустріч відчуттям, на, навчитися радіти. Ну, такий якийсь урок. Так. Не бійтесь проявляти і переглядати свої таланти. Те, що ви надбали за це життя вже, переглянути і визначити саме те, що приносить вам радість і задоволення, і в це вкладатись. Якщо ви розумієте, що ваша робота, колектив, партнери, друзі не відповідають вашим запросам на радість, я б сказала, на задоволення, то треба їх переглянути, не тягти з собою як якийсь баласт, тільки тому, що, ну, так навчили колись давно. Добре, на що ще потрібно звернути увагу?
Так. Так, нові потоки, нові технології, нові почуття навіть. Це буде як завдання вкладати туди зараз свої сили і свої енергії, шукати своє, потрапити саме в свій потік, чого б це не стосувалось, чи то взаємин з людьми, чи то вашої справи, чи то ваших м, хобі. Просто треба знайти своє, дійсно своє, і вкладатись туди. Для цього треба зрозуміти, що вас наповнює, що надихає. Для декого урок е, вкластися в себе як в, ну, на фізичному плані, поправити своє здоров'я, якось не пожаліти часу і ресурсу, е, зайнятися собою. Собою як оболонкою, скажімо так, тілом своїм, для кого актуально, можливо, зовнішність. Як наче прийшов такий час звернути на це увагу і зменшити, ну, може, якусь, знаєте, свою цю впертість і приземленість. От її трошки треба зменшити, щоб був баланс між е, почуттями і е, фізичним, щоб був баланс, не було оцього, ну, як я сказала, впертості. Трохи відходити від своїх звичних напрямків, від своїх звичних уподобань, від своїх звичних моделей е, вирішення проблем. Так як риби то знак інтуїції, то в цей час інтуїція буде працювати краще, і вона вам допоможе саме на інтуїтивному рівні і себе розкрити, і зрозуміти, чого хочеться, куди вам хочеться вкладатися, а що вам хочеться зменшити в своєму житті. Для цього будуть у вас, можливо, сни, якісь підказки на інтуїтивному рівні, і урок такий, що, слухаючи свою інтуїцію, зрозуміти свої власні бажання, але не бути закостенілим, бути більш гибким, зменшити якусь впертість, зменшити якесь давління, зменшити якісь силові, можливо, методи. Може, ви звикли вирішувати свої проблеми, знаєте, пробиваючи їх, то оцю впертість, таку саме прояв сили, треба вміти балансувати, бути більш м'яким. Так, покажіть, руни, ще на що звернути увагу. Так, так, руни показують, що треба подивитись на, як підбити підсумок своїх власних врожаїв цього життя. Подивитись на результати своєї діяльності, чого ви досягаєте, чого ви досягли, які дії ваші, які події, результати ваших дій, те, в що ви вкладались, які взагалі енергії призводили вас до результатів, до тих, які вас би вдовольняли. І, знаєте, зруйнувати те, що не дає досягати результата такого, який би вам хотілося. Урок такий, що потрібно виходити з обмежень, дати собі нові віяння якісь, це буде приводити вас до результатів. Саме нові енергії, новий період, нові погляди, котрі, можливо, ви раніше тримали як в обмеженнях, не давали собі прояву. Можливо, давно хотілося чогось. В цей період вам можуть прийти інсайтні думки про, саме про ті речі, які вам, може, завжди хотілося втілити, але ви собі цього не дозволяли. І зараз саме той період зруйнувати оці обмеження і спробувати те, на що раніше не вистачало чи то часу, чи ресурсу, чи сміливості, але впустити якісь нові для себе енергії, і він по ітогу може дати результат.
Ну, ще можна сказати, якщо простіше, то перестати себе, ну, якби дорікати, гризти за щось, дати собі відчуття свободи і спробувати, як це воно бути вільним, вийти з цих обмежень і подивитися, які можуть бути з того результати. Так, тут ще може бути урок прийняти якісь рішучі наміри, проробити свої оці нові енергії, старі енергії, передивитись їх і для кого актуально, то рухатись, вести, знаєте, як навіть, я б сказала, ну, от як наприклад, перевести своє хобі можна в сферу свого заробітку. От е, роздивитися це з цього боку і рухатись в цьому напрямку. Хоча для декого може бути як руйнування партнерства. Прийшов урок передивитися ті партнерські відносини, які не вдовольняють вас. Хоча б призупинити їх по результату, ті відносини, котрі не мають розвитку, котрі ходять по колу, якісь закольцовки, якісь, може, токсичні відносини. Ну, загалом ті відносини, які не дають розвитку. Ну, для цього потрібно дійсно дозволити собі нові енергії, все передивитись уважно, прийняти для себе чіткі рішення і призупинити чи й зовсім зруйнувати те, що не дає ваш, вам рухатись, що вас гальмує, і, або те, що, ну, якось руйнує своїм, ну, цим застоєм таким, те, чого б ви хотіли. Для когось потрібно буде дійсно змінити спосіб життя на більш рухливий. І, знаєте, як, якщо ви звикли, ну, як приклад, завжди їздити, да, навіть якщо пройти там одну зупинку, а ви звикли тільки під'їжджати на транспорті, то треба рухатись. І Не давати собі за кожним разом, як от відпочинку, от полежати на дивані, да, посидіти, пожувати чогось, нічого не робити. От така празна, праздний образ життя зараз ні. Урок такий – намагатись вийти з цього праздності, з цієї, і більше рухатись, чого б це не стосувалось. Ну, буде потрібно дійсно почистити свій простір, своє життя від непотрібних контактів, від токсичних відносин, від якоїсь неправдивої інформації, від якихось знань, котрі, ну, як не призводять ні до чого. Треба, якщо і вчитися, то у, у таких вчителів, котрі відкликаються вам, котрі дійсно чомусь можуть навчити вас. Якщо знання, то не вічно навчатися, а проявляти себе вже потім, щоб не було ефекту вічного студенту. Треба бачити результати. І зараз прийшов той час, коли потрібно взяти за приклад собі якусь підходящу для вас модель, якісь підходящі, можливо, бізнес-плани, можливо, зайнятість, а можливо, це буде стосуватися просто якоїсь хобі, але потрібно вже почати щось робити, і це, мабуть, головний урок, котрий треба пройти, не споглядати за іншими, не вчитися все життя, а нарешті отримувати хоч маленькі, але реальні результати. І фільтрувати, фільтрувати все те, що не призводить вас до зрушень, до нового, до того, що радує саме вас. Не проводити свій час, не гаяти його на якусь праздність, на те, що тримає в застої, виходити з цього. Налагоджувати контакти, для кого це актуально, з вищими силами, і вкладатися в себе, для декого прийшов період, дійсно вкластися в себе, чи то в здоров'я, чи то в зовнішність, чи то в навчання своє. Але прийшов такий період, і це такий урок невідкладний, бо, можливо, ви дуже довго не дозволяли собі вкладатися тільки саме в себе.
Міняйте оточення, якщо воно токсичне. І в цей період дозвольте собі відчуття, почуття, інтуїцію, менше самокопання, менше аналізу, менше впертості якоїсь, заскорузлості. Потрібно навчитись бути більш м'якшими, гибшими і чуттєвішими. Ну, це такі уроки кармічні для людей стихії Земля. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Ще почуємось, ще побачимось. Всім пока!